Вітаю, друзі! Ви на каналі Grizzly Biker. Сьогодні неймовірна подія. Я вже думав, що щось пов'язане з мотоциклами я в цьому році знімати не буду, бо самі розумієте чому. І ось так трапилося, що мене на один день сьогодні відпустили додому. Я їхав додому, їхав через Бориспіль, Бориспіль, бо я в Борисполі живу, і побачив ось оцей двіж, оцю ще, яка буде формуватись майбутню колону. Сьогодні в нас закриття сезону в Борисполі. І бачите, мені дуже-дуже пощастило, що я зараз можу хоч щось зняти про мотоцикли. Знаєте, в цьому році навіть не заводив, в цьому році навіть не їздив. Відео коротеньке, навіть, можливо, не огляд, просто що так вийшов в ефір, побачити, що ви мене побачили. І якщо пишіть в коментарях, з вами поспілкуюсь. Побачив хлопців, дуже-дуже радий, що я їх побачив, тому що з усіма заскучав дуже сильно і не бачив вже більше року. Навіть так емоції важко передати. Тож дякую вам всім за увагу, друзі. Трошечки побуду і з хлопцями сформується колона, і я вже поїду додому. Так пройшло багато часу, що я вже забув, як оці всі блоги <clears throat> знімати. То вже вибачайте, Валера на новій машині, жаба, такий цікавий, гарний колір. От. То своєю музикою, мабуть, зніме мене YouTube монетизація. Але байдуже, головне, що я побачив друзів і зміг вам сам показатися і показати їх. Коли виїжджав, думав, брати камеру GoPro чи ні, потім думаю, не буду брати, все одно, що я можу таке познімати? Що я буду сьогодні знімати? Приїду додому, да і все, да, по дорозі, можливо, нічого цікавого не буде. Але бачите, завжди потрібно брати відеокамеру. Як там, пам'ятаєте, було, я завжди з собою беру відеокамеру. То зараз все знімаю на мобільний телефон.
Стараємося не обганяти один одного. Якщо хтось звернув увагу, що хтось пішов на обгон без поважної причини, літра Джека Деніелса, штрафна санкція, щоб ви розуміли. З кожного, хто обходить колону.
Так, далі. Далі по кругу. Проїжджаємо круг стандартний, возле стели фоткаємося, їдемо в центр до спортшколи. Там катаємо діток за донати і бажаючих людей. Потім з 5-ї години їдемо всі в заклад Бармаглот, який знаходиться ось тут, через дорогу. З 5-ї години. Безкоштовний бограч для всіх. Через 5 хвилин виїжджаємо, строїмось в колону.
Отож, як ви почули, зараз формується колона, буквально 5 хвилин і виїжджають. Будуть їхати через весь Бориспіль до виїзду з Бориспіль, трошечки далі за гору до заправки Сокар. Це традиційний круг, традиційне коло, яке ми завжди проїжджаємо на відкритті і закритті сезону або на яких заходах, які проводимо в Борисполі. І традиційно ви чуєте оці от такі сирени, це наш традиційний супровід поліції і Української служби порятунку. Знімаю трошки з автомобіля. Шкода, сам не на мотоциклі.
Колона проїхала, мені важко зараз виїхати на дорогу їх доганяти, тому що потрібно було пропустити, а вже поїхали машини. Зараз щось буду пробувати. Ай, не так все швидко. Це ж треба таке, ще й світофори постійно. Вже колона відірвалась, дожену їх, не дожену. Ну, якщо, то думаю, зустрінемось біля стели. Славиться Бориспіль своїми світофорами. От, невже не здожену. Але все одно, друзі, я дуже радий, що от побачив мотоциклістів, зараз хто мене дивиться. От, і я вже гадав, що в цьому році я ні на якому цьому такому моторусі не побуваю. Але, слава Богу, бачите, все важливо. От у мене, друзі, як завжди. Напевно, я не зрозумів, куди колона поїхала. Бо, можливо, я думав, по старому маршруту будуть їхати через Бориспіль, там трошки до гори, до Сокара. А я так розумію, вони, мабуть, повернули, поїхали на Київ, через гору. Ну так, ну хоч я радий, що побачив вас всіх хлопців, хто мене дивиться, я радий. Я радий, що хоч трошечку, хоч щось таке сумбурненько познімав, щоб не втрачати оцю стару свою закалку. От. Було приємно так побачити стільки мотоциклів, побачити стільки мотоциклістів, байкерів. Засумував, захотів дуже теж проїхати, але це ще більш мене змотивувало, щоб ми вже гнали того ворога і щоб швидше прийшла наша з вами перемога. І після перемоги обов'язково відсвяткуємо, обов'язково поподорожуємо, обов'язково зустрінемось, обов'язково, обов'язково, обов'язково багато всього, чого цікавого буде, всього, чого Коротше, аж язик заплітається. Тож не просто чекаємо на перемогу, а робимо все, щоб ця перемога була швидшою. Служимо, допомагаємо в тилу, донатимо, розуміємо, пам'ятаємо, що кожен на своєму місці. Неважливо, в окопі ви чи в тилу, головне, щоб ви працювали для нашої з вами перемоги. Україна понад усе. Переможемо! Слава ЗСУ, слава Україні, слава воїнам, слава нашим захисникам. Дякуємо волонтерам, дякуємо всім небайдужим людям, всім, хто нам допомагає. До зустрічі! Ви були разом зі мною на каналі Grizzly Biker. Пока!